Виконуємо номер шістсот сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Довжина крила комахи, яку намальовано в масштабі п'ятдесят до одного, дорівнює двадцять сантиметрів. Знайди дійсну довжину крила. Приступаємо до виконання. Нехай довжина крила х сантиметрів. Запишемо схематичну умову задачі. п'ятдесят сантиметрів – це у нас один сантиметр відповідають, а двадцять сантиметрів – х сантиметрів. Запишемо пропорцію. п'ятдесят відноситься до двадцяти як один до х. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. А невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять поділимо на п'ятдесят. двадцять поділити на п'ятдесят – це буде нуль цілих чотири десятих сантиметрів. нуль цілих чотири десятих сантиметрів – це чотири міліметри. І записуємо відповідь. Довжина крила, крила комахи чотири міліметри. Ми дали відповідь, ми знайшли дійсну довжину крила комахи, яку намальовано в масштабі п'ятдесят до одного, і вона дорівнює на малюнку двадцять сантиметрів. Номер шістсот сімдесят виконано.